Так, діти, сьогодні у нас з вами незвичайна виховна година. Тому що до нас повинен прийти справжнісінький лікар Айболить. Хто це такий?
Петя. Петя.
Хором почтальйон.
Петя.
Добрий день! Це перший клас?
Да.
Перший клас.
Вам
Листа?
листа.
О, пошта принесла нам листа. Так. Дякую, будь ласка. Діти, нам прийшов лист. Дякуємо, почтальйон Печка.
Лікаря.
Дякуємо. А ми зараз будемо розбиратися. Щасливої дороги тобі. А ми з вами, діти, будемо розбиратися. По-перше, від кого прийшов лист? Як ви думаєте?
Лікаря.
Від кого прийшов лист? Лист?
Лист прийшов від доктора Байли.
Правильно, лист прийшов від доктора Айболита. А оскільки чужі читати листи не можна, а лист не мені, а вам, то треба прочитати вам. Що ж він тут написав? Ксюша, Ірочка, а ну йдіть, будь ласка. А ну йдіть, будь ласка. Зараз Ксюша прочитає перше речення.
Дорогі діти.
Голосніше. Ірочка далі.
Дорогі діти.
Так.
Затримуюсь. Бережіть.
Бережіть
Бережіть. Бережіть своє
своє. І тут щось написано. Ой, Боже, що ж це трапилось? Щось він так розклав ці букви. Незрозуміло для мене, незрозуміло. Дівчатка, а ну давайте мені листа, а ви, будь ласка, букви розкладіть на дошці. Так, як вони випали, нам треба сховати, мабуть, яке слово? Бережіть своє. А ну розкладайте букви. Бережіть своє. А що ж воно берегти треба? Що ж воно берегти треба? Незрозуміло. І тому, бери, будь ласка. І тому зараз уважно подивіться на букви, які тут сховались. Дякую, дівчатка, сідайте. А ви подивіться, і нам треба скласти. Як ви думаєте, яке слово сховалося? От так, Ілонка.
Бережіть здоров'я.
Здоров'я, ти так думаєш. А ну, будь ласка, першу букву, Ілона.
Другу букву, хто знає, яке? Маша. Третю букву клади, виставляй. З. Хто другу букву? Так. Давай нижче трошечки. Так. Так. Здо. Так. Ой, як дівчатка спритно. Так. Так, Маша впоралась з усім. Здоров. Так. Тільки ми пропустили ось тут, дітки. Сідайте, ще ми пропустили апостроф. Дякую, дівчатка. Так, що ж лікар нам
Бережіть здоров'я.
хором бережіть своє здоров'я.
Бережіть здоров'я.
А що таке здоров'я?
Здоров'я це коли вона не боліє.
Це стан людини, коли вона не хворіє.
Не хворіє.
А тепер скажіть, а які ознаки здоров'я? Коли ми кажемо, що людина здорова, робить зарядку, так, будь ласка, і ще, Данечка.
Занимайся зарядкой. Добрий сон.
Міцний сон, правильно, Полечка.
Веселий настрій.
Правильно, весела Камілочка.
Коли вона виходить на вулицю.
Гуляє на вулиці, на свіжому повітрі.
Бистро
Швидко бігає. Все, діти, добре. А тепер найголовніше, а що ми повинні робити, щоб бути здоровими?
Я ще скажу. Треба делати зарядку.
Правильно, треба обов'язково, діти, робити зарядку. Правильно. І ще, будь ласка, і ще, так, Лічка.
Спати хорошо.
Добре спати, правильно. А ще, будь ласка, раз добре спати, значить, що ми можемо сказати? Виконувати режим дня обов'язково, Сонечка.
Їсти корисну їжу.
Правильно, їсти, подивіться, тільки корисну їжу. І ще, будь ласка, Софія.
Коли людина на свіжому повітрі.
На свіжому повітрі, правильно. Це значить, що робить? Відпочиває, да, діти? Це значить, людина повинна обов'язково відпочивати.
Да.
А ще що таке? І ще, будь ласка, Богдан.
І ще коли вона миє руки.
Правильно, коли вона чиста і охайна. Подивіться, правильно, чиста і охайна. І ще найголовніше, ще що? Тихо, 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 тихо. А Єгорчику?
Коли вона займається спортом.
Правильно, якщо людина займається спортом, вона завжди буде здоровою. І ви забули ще про одне.
Треба
Правильно, обов'язково, діти, треба загартовуватися. І от коли ми, діти, все це будемо виконувати, ми обов'язково будемо здоровими і веселими. А зараз я чую, що до нас хтось іде. Хто до нас іде? Хто це такий? Який жах! Це ще хто? До нас прийшло хлоп'ятко, брудне, як поросятко, мов сажа руки, вакса ніс, волосся то соломи віз. Ні разу він не миється, у люстерко не дивиться, до нього сором підійти, не терпить хлопчик чистоти. Хто ж ти такий?
Я веселий за мазурка, у грязуці вся фігурка. Я століття не вмивався, за зубну щітку не брався, бо ніколи не бажав.
Зурко, товариш наш бруднулько.
Оце на тобі задача, хто говорить, я не бачу.
Ми мікроби, ми злодії, любимо, коли смердить. Ви пилиночки тернулись, а мікроб вже там сидить.
Мікроби, серед нас немає ваших друзів. Немає, діти? Немає. А давайте треба обов'язково прогнати цих мікробів. Так що треба робити, щоб прогнати мікробів? Будь ласка, проговоримо, Машенька.
Мити руки.
Мити, так. І ще Софійка.
Чистить зуби.
Чистити зуби. І ще Софійка.
Умивати.
Умивати.
Ми провітрюємо кімнату.
Правильно, клас. А найголовніше, діти, скажіть, ми миємо руки? А розкажіть, коли ми миємо руки?
Да!
Коли ми?
Перед їжею.
Перед їжею, перед тим, як іти на сніданок. А після сніданку миємо?
Да.
Миємо. Після фізкультури?
Да.
Миємо. В групі продовженого дня? Миємо.
Да.
А тепер залякайте наших мікробів. Покажіть свої чисті руки всі. Отак от мікроби. Отак от мікроби. Ми мікробів прогнали. Але що ж наш Замазурко?
Що ж зі мною, що ж це, ненько? Все ж було таким добреньким. Голова болить, живіт. Швидше лікар, ай, болить.
Він кличе лікаря. Ура, лікар прийшов, діти! Ура, лікар прийшов! Так.
Та відомо болить. Хворий, що у вас болить? А, живіт передбачає. Ось для вас я ліки маю, бо до діток поспішаю. Добрий день, діти.
Добрий день!
Прошу всіх стати і все, що накажу робити. Так, дихаємо. Не дихаємо. Молодці, спочивайте. Так, не сідаємо. А тепер нагинаємося, розігнемося. Молодці. А тепер зроблю ще одну процедуру. Вимірюю температуру.
Сідайте, дітки, сідайте. Міряйте.
Чудово. Так. Не хворієте? Ви всі здорові. Не хворієте? Так, підемо ще сюди. А ну що у вас? Ну нічого собі. Який ви здоровий.
А мені погано, не допомагають піголки.
А для тебе, Замазурко, найкраще лікування – це щоденне умивання. Тари-бари хвороба трісь, умивальнику з'явись! А я, дітки, пішов. Зустрічайте гостей.
До побачення, до побачення, лікарю, до побачення.
Будьте здорові!
Я великий умивальник, я відомий мий додир, умивальників начальник і мочало командир.
Мною й разу він не вмився, що я є, уже й забувся.
Свої чорні ручки й ніжки не потер він мною й трішки.
Не обтерся рушничком.
Не чесався грібінцем.
Ану, водичко, умий його личко, умий його ніжки, відчисти хоч трішки.
Поросятко це я вмию, тру я, начебто я вию.
Я пухнастий рушничок обітру йому бочок. Зараз ми це поросятко вимиємо. Буде він у нас чистий.
Так, приходьте, відтирайте його, відмивайте його за мазурку цю.
Треба, треба умиватись вранці та увечері, а бруднулям за мазурам сором тут і сором там. Я великий умивальник, я відомий мий додир, Умивальників начальник і мочало командир. Треба, треба умиватись вранці та увечері, а бруднулям за мазурам сором тут і сором там. Я великий умивальник, я відомий Мойдодир, умивальників начальник і мочало командир.
Так, ось нас Мойдодир розповів, що треба робити, діти, що треба робити, він говорив.
Умивати.
Вмиватись треба. Так, а коли треба вмиватись?
Чистити зуби.
Коли це треба робити? Умиватись обов'язково
В утрі і ввечері, і ввечері.
вранці і ввечері, і коли у вас брудні руки, обов'язково. Тому що, подивитись, в нашому умивальнику буде тепер Мойдодир. І він буде слідкувати, хто на уроках малює отут, хто ходить з брудними руками, хто він буде знати, хто утром вранці чистить чи не чистить зуби, миється чи не миється. Тому що ви перетворитесь на такого ж брудного замазурку, який сьогодні був у нас.
Ось тепер тебе хвалю я, ось тепер тебе люблю. Нарешті ти, бруднуля, Мойдодиру догодив. Треба, треба умиватись вранці та увечері. А бруднулям за мазурам сором тут і сором там.
Невже це я? Отож бо диво. Здається, гарно і красиво.
Так, от подивіться, тепер він став у нас чистий такий. Скажи, будь ласка, яким ти повинен тепер бути?
Я повинен бути чистим і охайним.
А в нашому класі, подивись, всі дітки чисті і охайні. То ми запрошуємо тебе, ти вже не замазурко, і ми запрошуємо тебе до нас у клас. Сідай, будь ласка. Діти, скажіть, будь ласка, а яку обіцянку ми дамо нашому Мойдодирові? Яку обіцянку ми дамо? Будь ласка, він багато нам говорив. Яку Лерочка, ми обіцяємо, Арсен,
Ми обіцяємо, що будемо мити руки.
мити руки. І ще, будь ласка,
Ми обіцяємо, що будемо чистими.
чистими завжди. Глібе,
Чистити зуби.
ми обіцяємо, кажи.
Ми обіцяємо, що будемо чистити зуби.
І ще, Машенька.
Ми обіцяємо Мойдодиру, що ми будемо вранці і ввечері умиватися.
Умиватись. Вріж, будь ласка.
Ми обіцяємо, що ми будемо умиватися і чистити зуби.
Все це ми зрозуміли. Ми тому обіцяємо все виконувати, шановний Мойдодире.
А ще, діти, я приніс вам подарунки. Помічники, роздайте подарунки.
Цікаво, що ж за подарунки приніс нам Мойдодир?
Мило!
Все. Скажіть, будь ласка, що вам подарував Мойдодір?
Нам
Мийдодір.
Мадодір подарував серветки.
Серветки. Подивіться, це не звичайні серветки. Шш, поклали. Це серветки вологі. Як ви думаєте, для чого вони нам потрібні? Будь ласка, Сашенька, вони,
А вони нам потрібні, щоб витирати руки.
щоб завжди були чисті руки. Ну що? Що треба сказати Мийдодіру за...
Дякуємо!
До побачення, дітки.
До побачення!
Будьте чистими. Будьте чистими та охайними.
Помахали всім героям. Так, будь ласка. До побачення, Мийдодіри. Ми сьогодні говорили з вами про те, що бути чистими, охайними. Ми говорили про те, що нам треба берегти своє здоров'я. А щоб берегти своє здоров'я, зараз вийдуть іще раз дітки і будуть розповідати нам. Будь ласка, Маша, будь ласка, Артем і, будь ласка, Саша. Подивіться, що вони нам скажуть. А?
Здоровенькими бути, слід про лінощі забути, а зарядкою займатись, у навчанні постаратись.
Треба руки мити з милом, щоб нічого не боліло. Подружитися з чистотою, а ще з холодною водою.
Овочі і фрукти мити, щоб здоровим в світі жити, а здоровий неодмінно Будем вчитися відмінно!
Діти, ми сьогодні говорили про те, що треба робити, щоб бути здоровими. І я дуже сподіваюся, що здоров'я залежить від нас з вами. Ми будемо з вами здоровими, веселими і щасливими.